Добрий день, малята! Я Марічка. Сьогодні я запрошую вас до себе в гості. Але спочатку я пропоную розглянути картинку, на якій зображені різні будинки. Погляньте, які вони гарні. Багатоповерхівка, одноповерховий, двохповерховий. Будинки різні, але такі гарні. Діти, а хто знає, як називається помешкання у багатоповерхових будинках? Так, вірно, це квартира. Тож сьогодні ми йдемо до мене в гості. Нещодавно я і моя родина переїхали в нову квартиру в новобудові. Мені дуже подобається наш будинок. В ньому затишно і ми завжди раді гостям. Ось відчиняємо двері і потрапляємо в квартиру. Ми з вами опиняємось в коридорі або прихожій. Це прохід всередині квартири, який об'єднує всі окремі кімнати. В прихожій ми знімаємо верхній одяг та взуття, одягаємо домашні капці і все, залишаємось у затишній квартирі. Далі ми з вами потрапляємо в гостинну кімнату. Вона світла та простора, м'який диван так і кличе відпочити. В цій кімнаті я та батьки відпочиваємо та приймаємо гостей. Слідуюча кімната – це спальня. В ній стоїть велике ліжко, на якому сплять батьки. Спальня затишна та гарна. А кімната, в якій збирається уся сім'я за столом, це, звичайно ж, кухня. Мама на кухні готує нам з татом смачні сніданки, обіди, вечерю. Я допомагаю матусі готувати та прибирати. В квартирі є особлива кімната – це ванна кімната. В ній ми підтримуємо своє тіло в чистоті, перемо одяг. Але, малята, моя найулюбленіша кімната – це моя дитяча кімната. Мої батьки зробили все, щоб вона була затишною і гарною. Подивіться, яка вона гарненька, простора. В ній я проводжу більшу частину доби. Граюся, виконую різні завдання, відпочиваю, сплю. Ось, малята, в якій гарній квартирі у багатоповерховому будинку живу я зі своїми батьками. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «В якій кімнаті має бути ця річ?». Розгляньте картинки та визначте, в якій кімнаті повинна бути ця річ. Ось погляньте, це рушник. А де повинен рушник знаходитись? Так, вірно, у ванній кімнаті.
Молодці, вірно визначили. А на цій картинці ви бачите, так, тарілки. Без тарілок не можна обійтися де? Так, на кухні. Молодці. А це що? Так, це вішак, на який вішають одяг. А знаходитись він повинен де? Так, вірно, у прихожій. А ця річ знайома вам усім. Так, це телевізор. І зазвичай де знаходиться телевізор? Так, у гостинній кімнаті. Молодці, діти. А на цій картинці ми бачимо іграшку, ляльку українку. Нею полюбляють гратися дівчатка. І ця річ повинна де знаходитись? Так, у дитячій кімнаті. Молодці, дуже добре попрацювали. Малята, а намалюйте мені свій будиночок, свою кімнату. Я буду чекати на ваші малюнки. До побачення. На все добре. До нових зустрічей.